Друзі, всім вітання! Сьогодні у нас на огляді цікавий автомобіль, це четвертий Гольф, який з сюрпризом в багажнику, але до багажника ми повернемося згодом. Роки виробництва з 96-го і Вікіпедія пише до 2006-го. Но я не бачив Гольфа 2005-2006 року. Тому це спорне питання і пишіть в коментарях, може, ви лучше знаєте. Може, ви були на производстві Volkswagen, може, ви робили на цьому заводі.
Volkswagen. Das Auto.
Я не знаю. От чесне слово. Якщо я вже ззаді стою, то почнемо не з мотора, а почнемо з сюрпризу. А? Яка штука? Грає вона голосно, грає вона шумно.
Більше ніж стіни в магазинах. Очей помінялось бачення, не віра його темна вона, мій брат. Короче, коли не мій сама мій брат. Коли сама чорна полоса. Але чую я своїм серцем, що це явно моя сфера.
І я, коротше, з нею шокований, бо в мене. Ну, я не бачив вживу. Я тільки на картинках бачив, на зображеннях. Да. І ще тут зразу з огляду багажника. Якщо це був би хетчбек, він був би трошки менший. Якщо б це був би кабріолет, його там майже не було. А так як це універсал, то, блін, ну клас. І якщо його виняти, скласти сидіння, можна помістити пару русалок. Ну і на рибалку поїхати ще. Ще тут сіточка буває, зараз її немає, щоб домашніх улюбленців перевезти в багажнику. І ніша газобалонного обладнання або, ви розумієте, цього. А, вона закрита. Там ГБОшка стоїть.
ГБО там стоїть, його там нема. Вона не на газу.
Ще я рішаю, що вона на газу.
Ну, ти чуєш бензин і ти знаєш, по-любому думаєш, що на
Ну, має на 1,4 стояти газ.
Його тут нема.
Як його тут немає?
Мотор не нюхає навіть газ.
Запаски у нас немає, зато у нас є інструмент і запаска, машина по місту катається. Дві ручки вгору вниз. І тут аптечка, тут знак аварійної зупинки. Все, закрили. Простий багажник, в якому плати міняються. Ось нажав, і плата помінялась. Ну, плата, фонарь. А в деяких машин треба знімати фару. Все. Задні у нас є парктроніки. Були заводські дуже рідко, були встановлені. Все. Ззаді він височенький, дніще в нього рівне. Що там у нас по лонжеронах, по балки, не гнила. Ну, нічого собі не гниле, і глушитель не гнилий, і резина хороша. Коротше, чудова така гарна машина, яка гарно виглядає. От я тоновані фари. Блін, ну молодий хлопець володіє гарною машиною. Що про неї говорити? По кліренсу 15 см або ось капець. Їх піднімають, щоб вони були вищими, але це повністю база платформи А4. Шкода Октавія, Seat, вона є універсальна.
Все сказав? Все сказав. Попередку. Дані ходові вогні, це теж гарно, прикольно. Де тут крюк? Шкоди він слева. Отут знімається ця шашка, тут шкоди він слева. А тут крюк теж тут, а да? І тут крюк. <laughs> Але ось Лачетті. До речі, скоро буде огляд Лачетті чорного, яке було відзнято разом з цією машиною. І по голосуванню Лачетті виграло. Я про Лачетті не забув. Ну просто так вийшло, що немає в мене обладнання, яке підтримує запись 4К. Так. Що, до двигунів?
О, блядь.
Нормально, нормально, до двигунів.
Там проблеми.
Поки відкривається капот, розповім вам, як зберігся даний Гольф по кузову.
Так, проблемні місця по кузову. В гольфі вони були, різна була степень оцинковки. В даному випадку автомобіль, бачите, як зберігся, тому що він їздив по хорошій дорозі. Коротше, все з ним було причудово і прекрасно. А, електрокнопка. Теж забув сказати. Електрокнопка.
Ти робиш просто вид, поняв, на камеру, що ти відкриваєш.
Зроблю вид, що я відкриваю капот. І так до двигунів. Відкриваємо капот. Відкрили капот, у нас тут така пімпочка появилась. Ми її потягнули наліво. І вау, тут газова опора. Прикольно, прикольно. Це самий маленький двигун, який був і встановлювався на ці двигуни. Це 1,4, інжектор, система MPI, в якого 75 кінських сил, і масло в нього завода 5В30. Були двигуни 1,8, 1,6 і навіть до 3,2, і 2,8. Їх, коротше, була гама цих двигунів. Я ось тут пришагнув, бо я можу помилятись. Тому що Volkswagen — це непередбачувана техніка. Зато тут блок силових предохранителів, це я точно знаю. Стаканчики герметиком завода так зроблені. Що тут може поиметь? Коробка тут хороша. П'ятиступка були, шестиступки і були автомати. Да. Кондьор тут є. У нього два вентилятора, два радіатора. Робе. Робе. Автомобіль старенький, але кондиціонер робить. Того її роблять, тому що в неї є всі сучасності автомобіля і бюджет від 3 до 6 тисяч доларів. Резиночка є. По сравненню з Opel з клапаної кришки не тече і знизу нічого не тече. Головне робити сервісну заміну хорошу, і то є такий масложор. І бачок, як Шкоди Октавії Тур. Що кажу Шкоди Октавії Тур, бо перший раз цей бачок появився на Шкоді Октавії Тур.
Ну, іменно такий з цим термостатом, блін, ну там, ой, не з термостатом, з цим датчиком. Ну, там треба дивитись, там історія ще до третього Passat доходить. Бачок на 3 літри. І хорошо, що тут розположення, а не як в нових машинах знизу бампером вдарився і пробив бачка, а бачок дорогий. Тобто багато хто каже, що це настоящий Volkswagen, який остався. Лучший четвертий, п'ятий, третій. Блуд напав. О, це було гарно. І так салон. Зеркальце на четвертих гольфах менше, зліва воно більше. Но по сравненню з Авео і з Лачетті, тут воно електричне. Але в залежності від комплектації. То, що в Авео, я сидів в Авео, сліва електричне, а справа механічне. Я такий думаю, це як так? Ну так буває. А тут як на старому Мерсі. Одне коротше, друге довше. Ну зато це. Що тут? М'яка пластмаса. Блін, а я все. Руки грязні, сліди оставив. Візьмемо тряпочку, протрем, я вибачаю. Якщо щось не так, то власник мені скаже. А ми прибрали. Так. Ну, не знаю, тверда пластмаса, яка довго ходить, яка не царапається. Тут стеклоподйомнички для когось непривично знаходяться, бо в когось вони тут. А так то, ну, нормальна, хороша дверна карта, якої підставлена бумажка, того що автозвук, оказується, якщо тут дорогі, хороші, якісні динаміки, які добре звучать, підставляють, щоб не було скрипів в салоні.
Це і за себе.
То це засаба.
І за себе.
Це засаба. Засаба карти розриває, якщо ви голосно ним граєте. І акумулятор розряджається. Якщо так. А, це. Все, отлично. Бардачок. Бардачок має підсвітку. Дуже зручно розположення для документів. Ця козирочка. І зі значком Volkswagen. Це прям сервісна книжка.
Да.
Клас. Я шокований. Клас, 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 клас. І тут є, типу, два підстаканника, але це, ну, вони такі дуже цікаві і інтересні. Основні підстаканнички, ось вони. Опана. Клас. Супер бомба. Телефончик можна розположити. Кліматронік є, це, до речі, дуже. Були комплектації з кондиціонером, а це ось прям настоящий кліматронік. Того, що на тих, де звичайно кондиціонером, воно пише кондиціонером. Дуже класно. Вот. Любого фаната Volkswagen має бути така штука. Так, сідаємо в машину як водій. А тут я люблю сидіти, тому що мені в четвертій гольфе дуже подобається. Того це може бути необ'єктивно. Рульова колонка вгору вниз і на себе. Клас, бомба. Сідушку можна мікроліфтом підняти. Можна? Максимум. Все. Боже, який класний власник. Так. Піднімаємо. Блін, і можна, коротше, розположитись вообще бомба. От мені подобається. Підлокотничок тут є. Були стандартні підлокотнички, були нестандартні підлокотнички. Біля ручничка справа кнопку нажав, люк тільки так зробив щик.
І потягнули і відкрили. І влили 55 літрів бензину, якщо у вас повністю голий бак. Куліса. КПП. Ну, це стара машина, але вона чітка. Мені, ну, в фольцах мені воно подобається. І задня прижав і ондо воно. Все. Так, що в нас тут є? У нас тут є слева світло включив, аварійку включив. Все зручно, понятно і класно. І козирьочки підсвічується світло. Бомба. Вон ручки ходять. І взагалі оцінити салон. Це прям, ну, це не капсула часу, дуже це. Дуже, дуже, дуже класну штуку робить хімчисточка. Тепер ззаді. І так ззаді. Я з підлокотничком. Так як я сам для себе відрегулювався, то мені супер бомба, класно, зручно. І для кожного, ну, для двох пасажирів ззаді є по підсвіточці. Все. Це класно, класно. Є динамік нижніх частот, звучання нижніх частот. Я, звісно, по звуку не дуже, але його там немає. Я бачу, що там пустота. Ну і знизу є динаміки, але їх теж тут немає. Це все або їх вкрали, або по комплектації. Не знаю. Ну, воно має тут, ну, бути. Не сам динамік, а вирізка. Все від комплектації. Бо комплектації в гольфів четвертих, гольфів третіх, гольфів п'ятих було дуже-дуже-дуже багато. Ну, третьому сидіти, коли вас везуть, то лучше погано їхати, чим хорошо йти. От сидіти в залежності від того, які дядьки, щоб нічого не це, отак або отак, тому що дуже великий кожух підглушитель. Кардана тут немає, але були повнопривідні. Все. Ну, їх дуже-дуже було мало, але там просто йде труба вихлопної системи. Можна пристібнути ззаді. А так як це універсал, тут є релінги, машину можна покачати, упруго вона йде, і така сама вона упруга в ходу. Ну, все залежить ще від стойок. Поїхали покатаємося. Так що я в салоні, я собі включу підсвіточку. Ночі мені подобається, як вона світить. Ну, тому що їздив я на такій машині ночі. Мені воно подобається. Що, ночі воно світить прикольно. Це щеплення першу. Так, секундочка. Ну що, я в салоні машини. Отак буде. Щось. О. І так, я в салоні автомобіля. Я включу собі підсвіточку, щоб ви подивилися, як воно світить прикольно. Вмикаємо запалення, чекаємо бензонасосик, який я не почув. Ну ладно, який зробив У. І в нас три основних при запуску символа. Датчика давлення масла на Гольфі четвертому, на Шкоді Октавії, на Сіаті немає. Є тільки от генератор. Лякатись не треба, є такий прикол. Заводи.
Вона завелась, все потухло, можна починати рух. Но перед рухом обов'язково потрібно пристібнутися. Хорошо. Так, ми пристібнулися, сірий ремень, світлий салон. Ну, прикольно тут сидіти. Класно. Щеплення, перша передача. Все. Приподняли щеплення, дали газу і погнали. Погнали ми нормально. Ой, петличка, петличка, це мікрофончик. Блін, це жалко, що це не той. Відпустив ноги, друга передача, він тягне. Це хоч 1,4 75 кінських сил, але ця машина відчувається повністю комфортною іномаркою. Друже, ну-ка задню, пустимо. Парктронічки ззаді пікнули. Потрібно бути чемним на дорозі, якщо є така можливість. Проїжджаєш. Не бійся. Я маю Вінниця. Да? Вінниця вже зразу місце окупувала. Так то що тут происходит? Коля, що тут происходит?
Парковка. Одна единственная, блядь, на півквартала.
Блін, я не знаю, це так, блін, кожен божий день, наприклад, таксувати і бачити це, що робиться на дорозі, блін. Так, технічна пауза була. Продовжу. Пустив дві ноги, друга передача і машина їде. Це мені дуже, дуже подобається це все. Так. Кабінки тут немає, простий мотор, собі його крутиш як хочеш, але головне машину любити і не дуже сильно її ображати. Бо трошечки газу даєш, у нього тут є прийом, а тут ще хтось щось знімає. Ого, в нього камера, блін, може вони мене познімають.
А не гольфа.
Блін, а знімеш їх? Блін, от мої конкуренти. Я не знаю, що вони роблять. Ну, коротше, вони стоять з великою класною камерою, блін, і машина в них теж хороша, на київських номерах. Ну, я щось стісняюсь до них підійти, запитати. Це мені цікаво, так. Вернемося до огляду. 75 кінських сил, 1,4, який для міста його вистачає з головою, а по трасі в нього максималка, ну тут вже по факту, як машина збереглась, максималка може бути 170 км на годину, на цьому автомобілі це противопоказано, такі швидкості. Хоча, якщо була б шестиступочка і був би більший двигун, то при цій трасі ходова тримає себе хорошо. А так як тут сабік, то можна музики додати по максимуму і буде чудово.
До речі, як Golf 4 їде по трасі, є відео, якому вже 7 місяців. Включимо задню. Блін, парктронік. Блін, клімат. А там на тих написано кліматронік. Ну це класна комплектація. Реально класно. Так. Ото запаркувався. А не роблять, так?
Не просто печатка.
Ладно, нормально.
Немає.
Блін, тут руль тугий. Да, в мене легше, типу, крутиться, не знаю. Так що, відстібаємося і робимо підсумки.
Летимо на тачку, дай газику, братику, лупить баси.
Він крузака не вдарити. Land Cruiser Prado, коли буде на огляді? Блін, я б не проти в такій машині посидіти, то є дуже прикольно. Ой, крузак хороший. Що, заглушимо машину, виключимо фари, включимо першу передачу. До речі, оператор, який зараз тримає телефон і на мене дивиться, то він є власником цього автомобіля. Давайте йому напишемо в коментарях, що була класна, хороша зйомка. Він навіть зараз не догадується, що я це говорю, тому що в мене з'явилась петличка і в мене з'явилася екшн-камера. Завдяки Михайлу. Тільки я її сьогодні забув. Тому усім гарного настрою, підписуйтесь на канал. Далі буде. Ну що, підведення підсумків. Сьогодні у нас був на огляді автомобіль Volkswagen Golf 4 в сірому металіку 2002 року, да, який добре зберігся, який буде мене радувати, коли я його буду бачити по місту. Тому що він впізнаваємий. Ну, і всім гарного настрою, до зустрічі!